Вправа тисяча чотириста вісімдесят три. Щоб отримати одну тонну цукру, треба переробити чотири цілих сім десятих тонн цукрових буряків. Скільки треба цукрових буряків, щоб виробити дві тони, дві цілих сім десятих тонни, нуль цілих п'ятсот п'ятдесят п'ять тонн, сімсот кілограм цукру? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную зауважити таке, у скільки разів маса цукру, наприклад, дві тони, більше за одну тонну, у стільки разів більше треба взяти за чотири цілих сім десятих тонн цукрових буряків. Тобто для того, щоб дві тонни, зрозуміло, що треба взяти в два рази більше. дві цілих сім десятих у дві цілих сім десятих тонн, у дві цілих сім десятих разів більше. Давайте так і запишемо. Пишемо перше. Ну і записуємо, що чотири цілих сім десятих треба помножити на то, у скільки разів маса нашого цукру більша за одну тонну. І це дорівнює. два поділити на один це буде два, тобто ми пишемо чотири цілих сім десятих, що множиться на два, і це дорівнює. сорок сім на два це буде дев'яносто чотири. Тут у нас є один десятковий розряд, ставимо кому, то буде дев'ять цілих чотири десятих, пишемо в дужках чого? Тонн. Це у нас стільки треба цукрових буряків. Цукрових буряків для двох тонн цукру. Є. Ну і аналогічно дві цілих сім десятих. Що ж тоді пишемо? Пишемо друге. І записуємо, що чотири цілих сім десятих треба помножити на то, у скільки разів дві цілих сім десятих більше за одиницю. І це дорівнює. Треба чотири цілих сім десятих помножити на дві цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб знайти добуток, тут уже треба стовпчик множити. Записуємо чотири цілих сім десятих, що множиться на дві цілих сім десятих. Множимо. сім на сім – це сорок дев'ять, дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. Далі чотири на сім – це двадцять вісім, плюс чотири – це тридцять два. Так, далі два на сім – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. два на чотири – це вісім, плюс один – це дев'ять. Додаємо.
В кінці у нас буде дев'ять, два плюс чотири – це шість, три плюс дев'ять – це дванадцять. Отже, ставимо раз, два, дві коми, то пишемо, що добуток у нас дорівнює дванадцять цілих шістдесят дев'ять сотих, пишемо тони. Це у нас стільки треба цукрових буряків для дві цілих сім десятих тонн цукру. Є. Так, наступне нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих тонн. Знову записуємо третє. Пишемо, що чотири і сім треба помножити, оскільки нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих більше за одиницю. І це дорівнює. Тобто виходить, що чотири цілих сім десятих треба помножити нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих поділити на одиницю, це буде нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо перемножувати. Записуємо, що чотири цілих сім десятих, так, записуємо, що множиться на нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих. Множимо. сім на п'ять це тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. чотири на п'ять це двадцять, плюс три це двадцять три. сім на п'ять це тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. Далі чотири на п'ять це двадцять, плюс три це двадцять три. Додаємо. В кінці у нас буде п'ять, три плюс п'ять це вісім, два плюс три це п'ять, це буде двійка. Раз, два, три знаки після коми. Так, то ставимо тоді раз, два, три знаки після коми. То записуємо, що тоді добуток у нас дорівнює дві цілих, пишемо п'ятсот вісімдесят п'ять тисячних, пишемо в дужках чого? Тони. Це у нас стільки цукрових буряків треба для нуль цілих п'ятдесят п'ять тонн цукру.
Є? Так, наступне. А що робити, якщо нам треба сімсот кілограм цукру? Треба ці сімсот кілограм спочатку перетворити у тони. То пишемо четверте. Записуємо, що сімсот кілограм це дорівнює. Оскільки кілограм у нас одна тисячна від тони, то це ми можемо записати як сімсот тисячних тони, або можемо записати як нуль цілих сімсот тисячних від тони. Нолики в кінці можемо відкинути, і вийде нуль цілих сім десятих тони. Ну що ж, а тепер, коли ми знаємо, що сімсот кілограм це нуль цілих сім десятих тони, то записуємо п'яте, пишемо, що чотири цілих сім десятих треба помножити, у скільки разів нуль цілих сім десятих більше за одну тонну. Тобто треба чотири цілих сім десятих помножити на нуль цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити в стовпчик. Записуємо чотири цілих сім десятих, що множиться на нуль цілих сім десятих. Множимо. сім на сім – це сорок дев'ять, дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. сім на чотири – двадцять вісім, плюс чотири – це тридцять два. Раз, два знаки після коми ставимо, то пишемо, що добуток у нас дорівнює три цілих двадцять дев'ять сотих. Пишемо в дужках чого? Тонн. Це у нас стільки треба цукрових буряків для виготовлення сімсот кілограм цукру. Є? Ну що ж, ми знайшли, скільки треба цукру, записуємо відповідь. Отже, записуємо треба спочатку дев'ять цілих чотири десятих тони. Пишемо. Далі записуємо дванадцять цілих шістдесят дев'ять сотих тони. Далі дві цілих п'ятсот вісімдесят п'ять тисячних тони. Ну і останнє три цілих двадцять дев'ять сотих тонни. Ну що ж, ось таке завдання на пропорційність з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.